В стінах Житомирської міської ради громадська організація «Творча студія Dream Step» в особі директора Богдана Яремчука офіційно оголосила про початок другого учнівського кінофестивалю «ЖУК», який цього року відбудеться не лише в Житомирі, а й об'єднає школярів усієї області.
Можливості багато засобів масової. Будемо проводити цей фестиваль також в, в трьох таких е, районних містах: це Бердичів, Коростень, Новоград-Волинський. І до них приєднаються вже райони, які е, ближче знаходяться до цих міст. Ми плануємо провести в цих містах такі регіональні фестивалі, також в місті Житомирі, і потім провести церемонію нагородження, куди ми зберемо кращих з кращих е, з шкіл Житомирської області.
Цього року в рамках «Жука» учням буде запропоновано створити короткометражні ігрові фільми на тему «Я переможець». Учасники в своїй відеороботі мають показати, що кожен може стати переможцем, і коли ми здобуватимемо перемоги у своєму житті, то і наша країна переможе та стане сильною, процвітаючою державою.
Це досить гарний початок, а особливо дитячі кінофестивалі, яких, мені здається, зараз загалом мало в Україні, і дитячого кіно мало, тому що ми знаємо, що тільки от за двадцять років незалежності буде зняти перший фільм дитячий, це «Іван Сила». Зараз готується ще декілька фільмів дитячих, які виходять на екран. І в цьому ракурсі такі от фестивалі, як «Жук», да, фестиваль учнівського кіно, є досить актуальними. От, і я, ну, вважаю, що за ним, відповідно, є певне файне майбутнє.
Минулого року фестиваль «Жук» об'єднав сімнадцять шкіл обласного центру. Для учасників та переможців першого учнівського кінофестивалю «Жук» став не просто джерелом досвіду, а й приніс масу нових вражень та емоцій.
Це дуже круто, особливо відчуваєш себе, ну, справді зіркою <laughs> на церемонії нагородження, ем, в якій ми перемогли е, три номінації. І е, зараз, коли фестиваль ще проведеться вдруге, це е, чудова можливість для тих дітей, які ще не встигли себе проявити в сфері кіно. І е, я вважаю, що це найкращий шанс, і його не потрібно впускати.
Ну, взагалі, кінофестиваль «Жук», <clears throat> він мені одразу сподобався, тому що це був спосіб об'єднати людей в групи. Я знайшов дуже багато друзів за допомогою цього кінофестивалю. Я завдяки ньому поступив в цей коледж, взагалі спонтанно.
Нам не хватает немножко в это достаточно трудное время таких положительных детских эмоций. И вот этот фестиваль, фестиваль «Жук», это вот тот глоток эмоций, который мы можем сейчас дать нашим детям.